Розповісти вам ще про одні термодекори, які називаються сублімаційні. Це термодекори, які себе, ну, достатньо так плотненько війшли до рукодільниць, зарекомендували себе. Значить, давайте для самостійного перенесення. Не плутайте їх, будь ласка, з декорами на плівки, тобто вони зовсім по-іншому переносяться, мають інші властивості. Так, значить, вони приходять вам ось такими роздруківками зразу. Зауважую, що вони блеклі. Значить, давайте ще раз, щоб ви просто зрозуміли оцей сенс. Значить, це папір, який пропитаний, ну, спеціальним розчином, він весь папір. Потім спеціальними фарбами ми наносимо малюнок, ну, принтерами наносимо малюнок. І далі відбувається, ви берете світлий синтетичний матеріал, білий синтетичний матеріал, який витримує температуру 160 градусів, поміщаєте декор зворотом, тобто вони ще приходять вам в зеркальному відображенні, щоб ви как би цього не лякалися. І фарба, яка є тут, вона проникає в поверхню відповідно тканинки, тобто це зрозуміло. Значить, це понятно. Для чого я так <laughs> багато цього всього говорю? Тому що от саме ці декори я би радила вам вирізати по краю. Тому що якщо ви будете ось таким чином вирізати, то у вас, ну, особливо на світлих, на білому сатині, у вас, ну, таке залишаться такі квадратики, мені вони не подобаються. Тому я би радила отак все ж таки по контуру вирізати ці декори. Так, давайте зараз будемо разом з вами переводити. Ну, значить, починаємо з чого, що? Вирізаємо. Ну, от я візьму, наприклад, що взяти? Ну, давайте, що я візьму? Давайте сердечко оце візьму. Так, ось я його сразу вирізала, беру, так. Можна і так покласти, але я би все ж таки отак радила все ж таким чином його. Тобто це не займає багато часу, не треба прямо, ну, ви можете, я впевнена, що ви це зробите охайніше. Так, все, от я його. Так, давайте сразу деякі моменти сразу я зауважу, на що перше, що коли ви будете переносити термодекор, ви його не рухаєте. Друге, матеріал повинен бути світлий і синтетичний. У нас в магазині навіть є такий набор, де ми вам кладемо різноманітні матеріали, щоб ви спробували, тому що часто дівчата не ті матеріали, коротше, беруть і, ну, багато всього переводять, поки додавається. Значить, фетр, сатинова стрічка, матовий сатин, так, репсова стрічка, що там у нас, сатин бавовна, Велюр, ну тобто, да, там оксамит мармур, ну, там заколки, оце все, це все сублімація. Дивіться, як на матовому сатині, до речі, дуже гарно все виходить. Так, ось я його відкладаю. Значить, що я вам раджу? Значить, перше, обов'язково спочатку перевіряємо, чи витримує ваш матеріал таку високу температуру. Далі, я би його прогрівала. Так, є таке. Тепер ми кладемо декор. Далі накриваємо його. Я накриваю аркушем паперу і не рухаємо. Тобто, ось дивіться, я поставила праску і, ну, трошечки тисну на неї, але не рухаю. 40 секунд мінімум. От давайте чекаємо, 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 чекаємо. Так, ось у мене пройшов вже час. Я відставляю праску. Так, я знімаю аркуш і я знімаю листочок. Дивіться, у мене вся фарба перейшла. Подивіться, який у мене вийшов малюнок. У мене вийшов яскравий малюнок. Так, бачите? Вийшов яскравий малюнок. Давайте порівняємо з тою картинкою, яка вам прийшла. Тобто, смотрите, видите, вона блеклая, але малюнок у мене вийшов яскравий. Ось така сублімація. Це сублімаційна картинка. Сподіваюся, що моє <laughs> відео було корисно. Якщо дотримуватися тих правил, які ми вам радимо, а саме вирізаємо трошечки по контуру, далі обираємо світлі матеріали синтетичні, які витримують температуру 160 градусів. Далі витримуємо 40, мінімум 40 секунд, 40 секунд не рухаючи картинку. Ну і що, насолоджуємося результатом. Сподіваюся, що це відео корисно. Все це замовити, звісно, на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Чекаємо на наші новинки.